Ми помолимося та просимо Божого благословіння. Боже Отче Небесний, ми величаємо Твоє святе ім'я. І ми дякуємо Тобі, що ми сьогодні зібралися на цьому місці, щоб виконати Твою заповідь. Тож просимо, благослови нас, благослови кожного, хто буде хреститися. І нехай Тобі, нашому Батькові, нашому Небесному Отцеві, буде слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра у Христі, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богові служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богові служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богові служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус є Син Божий? Чи обіцяєш Богові служити добрим сумлінням усе твоє життя? Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Десь мать, мама. Зараз, вона зараз має. Я мама. Мама йде. Ти знав?
Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
А? Вона в воду ніколи не ходила. Та й співає, що все одно вдихати. Ще. Ще жіночка, жінка дівчина. Вона чоловік. 10 років.
Тут є риби. Я бачила. Там ракушка. Я візьму.
Короче, буду розпускати.
Є риби.
Ти собі там гуляєш, дивишся, ти туди очима, туди дзеркало. Там
Дорога сестра, чи віруєте ви, що Ісус Христос
Добре? Все, давай.
Чи віруєте ви, що Він помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання? Чи обіцяєте Богу служити добрим сумлінням усе ваше життя? На основі вашої віри хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Помідори поміняти. Да. Тут дуже класно. Дивися, злови. Дивися, дав
Чого?
Ілан, я бачу Антоніну. Давай запросимо її на пікнік.
Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
А да. Да. А вот, це ж в голубім платі.
Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Він? Так. Я тобі покажу.
Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя?
Я зараз гляну. А, вона. Давай запросимо.
На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ні, ти запрошай, бо я... Та ні. Куди? О, ракушку. Це моє. Я хочу розклювати. Давайте будемо. Давайте будемо колекцію ракушки. О, дай я
Давайте буде
А я колекція ракушок. Давайте колекцію ракушок. Стань сюди. Я сховала ракушку. Хтось хоче покупати. Ти взагалі воду
Ні-ні-ні. Володя, це реально дуже холодно.
Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Богу служити добрим сумлінням усе твоє життя?
Так замалюю.
На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я люблю ракушку. Я побачила
Дякую.
Подякуємо Богові, що Бог дозволив нам звершити цю заповідь. Боже, Отче Небесний, ми величаємо Тебе і дякуємо Тобі за можливість охрестити Твоїх дітей. Ми просимо, благослови їхнє життя, їхню долю, нехай все їхнє буде життя Тобі на славу. І ми молимо, Господь, за наш народ, наших рідних і близьких. Нехай ще багато людей прийде до пізнання правди і охреститься в Твоє ім'я. А Тобі, нашому Богові, хай за все буде слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.